Всім привіт! Сьогодні чудова погодка, сонечко, трошки холодно, трошки захворів із ватою у вухах, але все одно зараз полізу на дах. Чого я туди полізу? Тому що ви знаєте, що всі штучки, які пов'язані з живленням, з безперебійним і якісним живленням, це моє хобі. І сьогодні я полізу на дах і буду ставити оптимізатори на сонячні панелі. Що це таке? Це такі невеличкі блочки, які дозволяють вам збільшити вироботку електричної енергії з сонячними панелями, якщо у вас в одному стрінгі стоїть декілька панелей, і одна, дві чи три панелі тіняться. Тіняться із-за особливостей географії вашого даху, або, як у мене, із-за сосен. І тому вироботка цього стрінгу у сонячному інверторі зменшується. Наприклад, у вас у стрінгу стоїть сім панелей, і одна або дві панелі затіняються, або повністю панель, або частково, і все це вже дуже сильно знижує вироботку сонячної енергії усім цим стрінгом. Тому, щоб цього запобігти, треба встановити оптимізатор, який буде просто транзитом через цю затінену панель пропускати живлення. І тому стрінг буде працювати ефективніше. Зараз покажу, як це виглядає. Ось ви можете бачити, три панелі стоять, вони стоять в стрінгу, і бачите, одна права панель частково затінена. До речі, дуже зручно відкривати роз'єми на сонячних панелях завдяки ось такій стяжці. Стяжка продівається, відгибає вусик, і ви легко знімаєте, розкриваєте роз'єм. По підключенню. Оптимізатор має чотири хвоста. Бачите, один вихід із сонячної панелі йде. Ось він йде на панель. Він підключається сюди на ін. Так само інший кінець цієї ж панелі також сюди підключається на ін. А два інших кінця під'єднуються на сусідні панелі. Тобто оцей провід пішов на той стрінг, на е, масив панелей, який рядом стоїть. І так само в цю сторону пішов цей провід. Так само на ті панелі під'єднуються два кінця до панелі, два кінця транзитні, які йдуть на наступну панель. І отак я думаю встановлювати на кожну панель. Тобто в мене шістнадцять панелей, і я на них поставлю шістнадцять оптимізаторів. Вони кріпляться до панелі на ось таких от металевих скобах.
В принципі, дуже зручно, не треба кріпити ніяк, на скобки одів і все має працювати. Я сподіваюся, що це значно підвищить ефективність мого сонячного масиву. Також, я думаю, на днях там буде великий об'єкт, житловий комплекс на декілька під'їздів, і там теж складний дах, там багато ось таких виступів технічних. Сонце, в принципі, там є, дерев там висота така, що дерева вже нічого не закривають, але завдяки складній географії криші, даху, там все ж таки будуть значно тінитися панелі. І ми вам покажемо, встановимо оптимізатори і спробуємо виміряти і записати без оптимізаторів і з оптимізаторами. Яка буде ефективність їх використання, спробуємо вам показати. Я думаю, через тиждень або через два це відео викладу. Так само можу бачити, на даху мого сусіда також встановлені панелі, і ви бачите, тобто частина панелей працює зараз нормально, а частина затінена. І ота частина, яка затінена, вона е, значно зменшує вироботку усього цього стрінгу, в який включені ці панелі. У нього інвертор на вісім кіловат, тобто цей стрінг, який ви бачите на цій стороні даху, цей стрінг виробляє чотири кіловати, коли він повністю на сонці. В такому вигляді, як зараз, як ви бачите, він, я думаю, більше одного кіловата не виробляє. Якщо встановити оптимізатор, то трошки підвищилась би ефективність. Ну, як я вам вже і казав, на житловому комплексі спробую вам показати, як воно по факту працює. В процесі роботи оптимізатори ось так стрекочуть. Ну що, я закінчив, встановив шістнадцять оптимізаторів. Скільки це мені коштувало? Коштувало це мені тридцять п'ять тисяч гривень, тобто дві тисячі двісті гривень приблизно за одну штуку, плюс доставка. Якщо ви будете запитувати, коли це все окупиться, я думаю, що воно не окупиться ніколи. Але це про комфорт. Тобто сонячна електростанція для себе, для дому, не на продаж, це для комфорту, щоб у вас завжди було світло, і навіть взимку, коли ось так от тучі будуть, все одно якась кількість енергії в мене все одно буде, і там газовий котел, освітлення, холодильники все одно працювати будуть. Тому, тим більше, якщо такий об'єкт, що коли у вас тут багато дерев і воно затінюється, то я думаю, що такі штуки все ж таки треба ставити. Якщо у вас чиста криша, все відкрито і влітку у вас все добре, то на осінь воно і так генерації багато не дає. Чи буде сенс це встановлювати, я вам не скажу, може і ні. Але в моєму випадку, коли дерев багато і навіть влітку то одна, то друга, то третя, то четверта панелі все одно затінюється, я думаю, що це буде мати сенс і ефективність значно збільшиться. Тим більше я докуплю акумуляторних батарей, збільшу їх ємність приблизно там до сорока кіловат годин, і тоді буду відмикатися, налаштую інвертор так, щоб він в мене вночі десь о другій годині ночі відключався від мережі, і десь до чотирнадцятої дня він працював тільки від панелей, не беручи енергію від мережі. Тим самим за ніч він на якусь певну потужність буде розряджатися. Зранку там о сьомій, восьмій ранку, коли всі виходять на роботу, також це буде вбрати вся, вся енергія від батареї, батареї будуть розряджатися, потім всі уходять на роботу, сонце піднімається вище, і я думаю, буде велика потужність, вона буде заряджати мені акумуляторні батареї, і на вечір мережа буде під'єднуватися автоматично, тим самим батареї в мене вже будуть заряджені. І ось у такому режимі буду використовувати Батареї, сонячні панелі і буду економити на споживанні електричної енергії. А її в мене немало, споживання приблизно там півтори тисячі кіловат на місяць виходить. Сам не знаю, звідки воно береться, але всюди потрошки. Космос багато бере, скважина багато бере, і тому споживання немаленьке. А вартість електричної енергії, ви самі знаєте, постійно зростає і буде зростати, тому на це все буде не зайвим. Дякую вам за увагу. Дивіться наше відео далі.